Найбільша дитячо-юнацька спортивна школа області перетворилася на справжню арену боксерських баталій. Чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» зібрав більше 300 учасників 17 областей України. Юнаки та юніори протягом 4 днів змагатимуться у своїх вікових та вагових категоріях, виборюючи звання найкращих у своїх дивізіонах.
Цьогоріч, як ніколи, зібралася найбільша кількість учасників, тому що в зв'язку з такою складною ситуацією в державі діти тренуються, але боксувати, підвищувати свою спортивну майстерність мало, тому що у багатьох регіонах проходять бойові дії, тривоги, тому, дякуючи гостеприємному місту Мукачево, Центральній раді фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», які проводять такі заходи, адже це вік таких дітей, де їм потрібно вдосконалювати свою спортивну майстерність, а вони її можуть вдосконалювати тільки приймаючи участь у змаганнях такого рівня.
Це чемпіонат громадської організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», який зібрав цього разу більше 300 учасників. Нагадую, що минулі роки було так до 200, а цього році він набув ще більшої популярності. І ще приємно підкреслити те, що цього разу кожен регіон Закарпатської області представив свою команду.
Цей чемпіонат не просто спортивна подія, це символ сили, витривалості й характеру. Кожен боксер готувався до змагань відповідально, аби довести суперникам, що він найкращий. Більшість учасників – вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також участь брали і наші спортсмени Закарпатської федерації боксу України, які щодня доводять, справжні чемпіони формуються не на п'єдесталі, а на тренуваннях, у праці над собою.
Я займаюся боксом десь 8 років. Я був на багатьох змаганнях. Це вже не перший чемпіонат по ФСТ «Спартак». Він дуже хороший як турнір, тут велика майстерність і це вже не вперше проводиться. Мені дуже подобаються ці змагання.
Це вже вдруге я беру в чемпіонаті України по «Спартаку». Да, подобається все на високому рівні, організація.
Що ще найбільше тобі подобається?
Тут висока конкуренція.
Не вперше, це вже мій 25-й бій. Мені подобається.
Мені подобається, я вперше беру участь в турнірі. Мені подобається витривалість в боксі.
Велику роль у проведенні турніру відіграли організатори – Федерація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та Федерація боксу в Закарпатській області. Завдяки їхній відданості та професіоналізму змагання проходили на високому рівні, у дружній атмосфері з дотриманням усіх спортивних стандартів.
Два рази на рік, навесні і восени, на початку осені ми проводимо ці змагання, які з кожним разом набирають все більше популярності. Так що 310 учасників говорить про те, що людям ці змагання цікаві, є хороший рівень, і ми дуже раді, що такі змагання проходять в Закарпатті, в Мукачеві вже декілька років поспіль.
Захід спортивний ФСТ «Україна Спартак», він уже є традиційним в Закарпатській області, і нам дуже приємно, що до нас приїжджає така велика кількість спортсменів. Саме на цих заходах Федерація боксу України проявляє свою кузню талантів, оскільки ми вкрай чітко дивимося за результатами таких заходів і в подальшому робимо акцент на розвиток боксу в тих чи інших регіонах. Мені дуже приємно, що Закарпаття має можливість приймати цей захід. Я від імені президента Федерації Олега Ільченка хочу усім подякувати організаторам, хто долучився. І я впевнений, що саме цей захід дасть новий поштовх у розвиток закарпатського боксу.
Цей чемпіонат запам'ятався не лише перемогами, а й новим знайомством, дружбою, підтримкою, щирими емоціями. Бо справжній спорт – це більше, ніж результат, це шлях. По завершенню змагань переможці отримають не лише медалі та грамоти, а й мотивацію рухатись далі. До нових звершень на всеукраїнському та міжнародному рівнях.